Дуже часто бачу відео, де люди бідкаються, що робити, що дує з вікон. Ось дуже часто звідси дує, з боків не так, а от звідси дує. Особливо там, бачите, де оці дирочки. Значить, я винайшов спосіб, який зробить так, щоб вас не дуло. Візьміть отаку от пленку пищеву. І дивіться, відкриваємо вікно. Просто беремо, рвемо кусок по всьому параметру. І от таким от чином гарно политуємо. Таким чином, во-первых, оці от резинки, якщо вони вже такі як дубові, вони захищаються від морозу і від налипання туди води, снігу, льоду. І отут от теж робиться отакий от гідробар'єр. Як знаєте, теплиця, походу, виходить. А з цієї сторони ви просто отак от политуєте це все діло, і у вас дуть не буде з отих от маленьких дирочок. Також ніде отут не буде задувати з оцих от каналів, які дихають, да, вікно, тому що воно не потрібно, щоб зимою воно дихало. І не будуть оці резинки отак убиватися. І таким чином, коли ви закриєте вікно, воно більше не буде з нього знизу дути. Користуйтесь.